Отже, які моменти єгипетських пірамід, може, досі викликають певні суперечки і дебати?
Ну, в науці все викликає дебати і суперечки, якщо так подивитися. І перше, що викликало питання від самого початку археологічного дослідження Єгипту, це, звичайно, як вони були побудовані. Тому мова йшла виключно про піраміди Гізи. Чомусь інші варіанти, інші єгипетські некрополі не так викликали увагу, як так звана Велика піраміда, тобто це піраміда Хуфу або Хеопса, Хафри, Хефрена і Менкаури, Мікеріна на грецьку вимову. Ось, ну і фактично навколо них і точилися найголовніші дискусії. Але можна сказати, що навколо наукового дослідження пірамід відразу виникали і, так скажемо, псевдонаукові вчення, як то пірамідологія, наприклад, через якісь виміри піраміди, причому виключно штучними системами виміру, ну, начебто там були зашифровані певні цифрові дані, в яких було, можна було знайти інформацію про майбутнє. Для єгиптологів, для археологів питання, звичайно, так не стояло. Стояло питання, як ці піраміди будувалися, і на сьогодні дійсно існує вже досить багато знань.